Добра людина щедро позичає, чули ми в сьогоднішньому псалмі. Добра людина щедро позичає, а той, хто щедро позичає, тому щедро Господь дає. І це дуже глибока Божа філософія. Для того, щоб отримати щедро Боже благословіння, потрібно щедро самому давати, бути самому щедрим. Як далеко ця щедрість має йти? Ну, взагалі-то Ісус говорить, що так потрібно бути щедрим, щоб взагалі віддати все, навіть, можна так сказати, померти, тому що сьогодні в Євангелії ми чуємо, що Ісус говорить про певну смерть. Хочу з вами про цю філософію Божу трохи порозважати. І Йоанн говорить такий образ, може він незрозумілий, але образ дуже важливий. Якщо зерно пшениці, впавши в землю, не вмре, воно залишиться одне. І говорить, що якщо хтось любить свою душу, той погубить її, а хто ненавидить душу свою у цьому світі, той збереже її. Такими загадками. Я люблю дуже апостола Яна, тому що він говорить дуже великими загадками. Що значить ненавидіти свою душу? Що значить е, ненавидіти свою душу у цьому світі? Як це зберегти її для вічного життя? Як це померти, щоби принести плід? Ненавидіти свою душу в цьому світі, щоби зберегти її для вічного життя, це закохатися в Ісусі і померти в цій любові до Ісуса. Не знаю, де я це зустрічав, але молодь у Львові, здається, говорила про когось там, каже, може десь і тут так говорять на Закарпатті, за хлопця, який закохався в дівчині, каже, та він сохне за нею. Що значить сохнути за кимось? Тобто людина, яка закохана, вона е, настільки готова віддати себе цілого, що навіть в цій закоханості, в цій любові е, не звертає настільки увагу на своє тіло, на своє життя, можна сказати, вона зафіксована на цих стосунках, на цьому хлопцеві, на цій жінці. І тоді людина, яка закохана, яка любить, вона в якомусь сенсі для всього іншого помирає.
Все інше стає для неї не таке важливе. І питання, яке е, хочу вам покласти сьогодні, це в що ви закохані? В кого ви закохані? За чим ви сохнете? От сьогодні, наприклад, діти, вони сохнуть за мобільними телефонами. Вони прям висихають. Якщо немає цього мобільника, або цей мобільник висасує з них всю силу. Реально вони закохані. Навіть колись вже випустили такий фільм, що чоловік був закоханий в оперативну систему. Тобто хтось закохується в Сірі, зараз в когось відізветься. Так, я тебе слухаю, Сірі зараз відізветься. Тобто, в що ти закоханий? Що забирає твою силу? Хтось закоханий в алкоголь, хтось закоханий в наркотик, хтось закоханий в гроші. Що значить, де твоє серце? Але лише людина, яка закохана в Бозі, вона, помираючи, віддаючи себе, стає плідною. Лише закоханість в Бозі стає плідною і відкриває на стосунок, на велику родину, на велику сім'ю. Бо той, хто не помирає для світу, залишається самотнім, залишається ізольованим. Допустимо, та ж людина, яка е, закохана в свій, свою ігру, так, молодь, які або покоління якесь, знаєте, наскільки хтось може п'ять-десять годин провести в ігрі, декотрі м- пам'ятають чоловіки, які розповідали, що не можуть без азартних ігор, що всі їхнє життя, воно пов'язано з цим азартом. Тобто ці всі закоханості, все, що людина тут посвячує в горизонтальному світі речам, воно людину веде до самоізоляції і веде до самотньої смерті, де немає плідності. Цю плідність, плідність любові, яка притягує інших людей, може дати лише стосунок, живий стосунок з Ісусом. І лише людина, яка досвідчує цей живий стосунок, розуміє те, що в цьому стосунку не можна не бути щедрим. Тобто стосунок з Ісусом вимагає щедрість, вимагає відданість. Ісус взагалі говорить, і саме Писання говорить, що Бог є заздрісним. Бог не хоче нас ділити.
з матеріальним світом, не хоче нас ділити з нашими залежностями, не хоче нас ділити, щоб ми там трохи були з ним, а трохи собі були в своїх самореалізаціях, в своїх планах. Бог максималіст в своїй любові. Він хоче нас цілковито в стосунках з ним. Тому, коли людина приходить до Бога, є таке враження, що Він відкриває тобі цілий свій світ і говорить: дивись, який великий цей світ. Це все, що ти тут бачиш, це нічого в порівнянні з тим, що я тобі хочу дати. Я тобі хочу дати весь світ. Я хочу, щоб ти йшов у весь світ. Я хочу, щоб ви розросталися, щоб ви були плідними і плідними, і плідними, і плідними. Бог не обмежує себе, це ми себе обмежуємо. Бог не обмежує себе в плідності, Бог не обмежує себе в благословеннях. Бог не говорить, доста тобі дві дитини. Бог не говорить, доста тобі п'ять монашок. Бог не говорить, доста тобі три церкви, більше тобі не потрібно. Бог такого не говорить. Бог говорить, будь плідним до остатньої миті свого життя. Будьте плідними. Бог, коли створив чоловіка і жінку, і сказав, будьте добрими господарями і плідними. І скільки, Господи, плоду маємо приносити? Стократно, стократно повноту плодів хоче Бог нам дати. А хто обмежує Бога? Ми його обмежуємо в своїй вузькості, дуже часто в своїй прив'язаності, що в нас є якась така прив'язаність, що ми не дозволяємо Богові, щоб Він щедро нас благословляв. Але, властиво для того, щоб відкритися на це щедре благословіння, це неможливо, якщо людина не закохається і не полюбить Ісуса. Потрібно закохатися і полюбити Бога. Тому що поки ми в стосунках з Богом на рівні бухгалтерії, я тобі, ти мені, на рівні математики, п'ять минут, десять минут, одну годину, один день в тиждень, поки ми з Богом в стосунках я тобі, ти мені, ми не досвідчимо цього благословення. Нам потрібно відважитися перейти через цей крок вираховування стосунків з Богом. Скільки хвилин, скільки годин, скільки я тобі дав, а чого ти мені не дав, а коли мені даш, а я вже стільки ходжу, а чого ще того немає, що я хочу. Це все, чесно скажу вам, не працює.
Це все не про живі стосунки з Богом. Живі стосунки з Богом, коли ти як закоханий, ти як той, який вже любиш, ти як той, який вже знаєш, за ким пішов, ти як той, який готовий йому довірити все своє життя, ти як той, який готовий помирати для своїх егоїстичних планів і довіряєш йому. І цей твій егоїзм, ця твоя, знаєте, таке сучасне дуже розуміння, воно самореалізація, мої плани, мої бажання, от вони обмежують Бога. Коли я Бога хочу втиснути в свої плани, коли я Богові розповідаю, що Він має для мене зробити, і цим я обмежую Бога. Коли я потребую Бога лише, щоб Він мені щось зробив. Коли я обіцяю Богові лише, щоб Він мені щось зробив. Це не про любов. Це корисливі стосунки. Людина, яка є в таких стосунках, вона ще його не пізнала. А Бог – це любов. Бог – це поезія. Бог – це закоханий, який готовий віддати себе. І Бог – це люблячий батько, який не хоче тобі дати тільки звільнення від якоїсь залежності. Він не хоче тобі тільки дати здоров'я. Він тобі хоче дати все. Він говорить, все моє твоє, скільки можеш, стільки бери, я не обмежую тебе. Я хочу тобі дати багато, і я хочу через тебе вчинити багато. Тож, брати і сестри, не обмежуємо Бога в Його любові. Але для того, щоб це досвідчити, нам потрібно відкрити Його люблячого, в кому ми хочемо самі зануритись, і в цьому зануренні ми готові помирати для всього того, що нам пропонує наше вузьке, егоїстичне, самореалізоване, заплановане, контрольоване життя. Бо це буде помирати. Бо це, а я собі думав, а я собі напланував, а я хотів поїхати туди, а я хотів построїти те, а тепер прийшла війна, а це не так, як я запланував. А де Бог? Де, Господи, я довіряю Тобі, і хай буде воля Твоя. Знаєте, де ми з вами дуже часто попадаємось? Хоча молимося «Отче наш», всі моляться, напевно, «Отче наш». Підніміть руку, хто не знає молитву «Отче наш». Ну, нема таких. Всі знають і, напевно, всі моляться. Не буду запитуватись, чи є хтось, хто не молиться. І ми в цій молитві молимось завжди «Хай буде воля Твоя».
Але часто ми з вами фіксуємо в чому, що ми живемо по волі своїй. Ми живемо по волі своїй. І тут ми з вами програємо, тому що ми собі напланували, а воно не так. Ніколи наші плани не принесуть нам радість. Нам радість може тільки пронести те, якщо ми підлеглі. Боже, говори, що я маю робити? А Бог говорить, знаєш що, ще би до цього будинку потрібно би було от, там вибудувати стадіон. Бо це так молоді щораз більше, щоб вони от там за стадіоном буде реабілітаційний центр для дітей, залежних від мобільних телефонів, а їх щораз більше. Давай наступний план – це реабілітаційний центр для молоді, які залежні від мобільних телефонів, а їх мільйони. А в мене немає грошей. Ти нічого, ти починай. Починай молитися. Добре, Боже. І людина говорить добре, і потім починає все рухатися навколо того, що не я говорю Богові, що він має зробити, а Бог говорить, що мені зробити. Згадайте неймовірне е, обіцянка е, Авраамові. Авраам, вийди, і ти будеш батьком стількох людей, що навіть пісок не можна зрахувати, і зірок на небі можна не порахувати. І Авраам іде, і рік за роком, дитинки його немає, десятиліття проходить, дитинки немає, а він очікує на дитину. А Бог говорить, не бійся, Аврааме, довіряй мені, все буде. І в один момент і дитина є, і не без проблем, правда, не без важкостей, не без невірності, не без страхів, не без ран, але все приходить. Говорить до Мойсея, йди виведи мій народ. Я, я навіть говорити не вмію, говорить Мойсей, я не з цієї країни, я з Індії приїхала. Господь говорить, іди, от Мойсея такого прислав, от один Мойсей, другий Мойсей з Німеччини прийшов. Іди, не бійся. Ну, раз ти, Господи, говориш, іду, і дивіться, послух маленької індійки, <laughs> індіянки, яку як циганку принимали, сумки прятали від неї. Стало місцем Божого благословіння. Чому? Із-за закоханості, із-за любові. Чи ви маєте цю закоханість? Що дуже важливо, знаєте, що Бог Ісус завжди молодий і завжди відповідно до нашого віку, до нашого стану дає себе полюбити. Нам потрібно оце зцілення серця, щоб побачити цього Ісуса невидимого в якомусь сенсі, щоби закохатися в цьому Ісусі і бути з Ісусом. Ця любов, властиво, до Ісуса виражається потім в любові до Його тіла, до Його церкви, до зраненого тіла, до всіх тих хворих, які приходять, яких сестра просить, щоб Ісус зцілював, вона бачить Ісуса зраненого в цих ваших ранах. Але, властиво, ця любов до Ісуса має бути основою для того, щоб померти для своїх егоїстичних самореалізацій і планів на своє життя. Тож просімо сьогодні святого Лаврентія, святого Йосифа, який підпорядкував свої плани, не мав діточок своїх, був опікуном Ісуса, який підпорядкував своє все життя любові до Бога, щоб ми цю любов в собі сьогодні Духом Святим розпалили, а ті, які ще не відкрили, отримали сьогодні цей дар закоханості і любові в стосунках до Ісуса, в любові до Отця, в Дусі Святому. Амінь.